Вітаємо вас, шановні українці та україночки! До вашої уваги перше питання. Укажіть область, територію якої пролягає туристичний маршрут. Резиденція Богдана Хмельницького, батьківщина Тараса Шевченка, Дендропарк Софіївка, Буцький каньйон на річці Гірський Тікич. Черкаська область. Батьківщина Тараса Шевченка – село Моринці, що на Черкащині, відомо змалечку дітям з уроків української літератури. Резиденція Богдана Хмельницького у Чигирині згадується на уроках історії України. Дендропарк Софіївка розташований в місті Умань. Чудово, друге питання. Що таке канделябр? Свічник. Канделябр – це декоративна підставка з розгалуженнями для тримання свічки або декількох свічок чи ламп. Третє питання. Що в футболі означає термін хет-трик? Три голи одного гравця за матч. Хет-трик – це три голи, забиті гравцем впродовж одного матчу. Переходимо до четвертого питання. В Парижі є стіна, на якій на триста одинадцяти мовах написано «Я тебе люблю». Париж – це місто кохання. Саме у цьому місті у двотисячному році відкрили стіну кохання. На цій споруді площею сорок квадратних метрів на синьому тлі білими літерами написано освідчення в коханні на триста одинадцяти мовах, тобто практично всіма офіційними мовами світу. Є навіть шрифт Брайля для сліпих, а також мова знаків. Друзі, якщо вам подобається наш канал, будь ласка, долучайтесь до нашого збору. Кожна ваша подяка дуже суттєво впливає на розвиток україномовного каналу і можливості нашої праці. Нам дуже важлива ваша підтримка та допомога. Вся необхідна інформація про допомогу в першому закріпленому коментарі до цього відео. Заздалегідь дякуємо кожному, хто долучається. П'яте питання. Хто винайшов арабські цифри?
Індуси. Арабські цифри придумали у давній Індії, але привезли до Європи саме араби. Тому ці цифри відомі у світі як арабські. Наступне, шосте питання. Яка з цих географічних назв насправді існує? Мис Доброї Надії. Мис Доброї Надії – це скелястий мис, розташований у Південно-Африканській Республіці, неподалік Кейптауна. До вашої уваги сьоме питання. Турофобія – це страх перед чим? Сиром. Ви будете здивовані, але одна з найрозповсюдженіших фобій, з якою звертаються до спеціалістів, це турофобія. Є люди, які страждають від панічного страху перед сирними продуктами. Наступне восьме питання. На території якої країни розташована пустеля Атакама? Чилі. Атакама розташована в Південній Америці, охоплює тисячокілометрову смугу землі на Тихоокеанському узбережжі. Атакама займає сто п'ять тисяч кілометрів квадратних території на півночі Чилі. Чудово! Дев'яте питання. В Об'єднаних Арабських Еміратах за цю дію можна отримати штраф. У Великобританії заборонено робити це на перонах метро, а у Франції – на залізничних вокзалах. На вашу думку, про що йде мова? Заборонено цілуватись. Десяте питання. Як називають брата дружини? Шурин. У значенні брат дружини в українській мові також вживається слово швагер, але слід мати на увазі, що цей термін може означати не тільки шурин, але й брат чоловіка. Поширеним є вживання в цьому значенні і терміна свояк, але він також є багатозначним. Не тільки брат дружини, але й чоловік сестри дружини. Свояк зазвичай це чоловік рідної сестри. Одинадцяте питання. Всім відомо, що збільшення зросту у людини триває до вісімнадцяти-двадцяти років, а що в нашому організмі зростає протягом усього життя?
Ніс та вуха. Ніс та вуха продовжують рости все життя з постійною швидкістю двадцять два сотих міліметри за рік. Це дуже мало, тому відстежити збільшення можна тільки через десятиліття, але воно триває протягом всього життя. Дванадцяте питання наступне. У Франції цей десерт називається «Тисяча шарів», в Угорщині – французький королівський кремовий. А як цей десерт називається в Україні? Наполеон. Чи знаєте ви, чому саме такі назви дають в різних країнах? Існує багато думок стосовно цього. Напишіть ваш варіант в коментарях. Тринадцяте питання. Скільки хвилин у добі? тисяча чотириста сорок. Кожна година – це шістдесят хвилин, у добі двадцять чотири години, тож простим множенням виходить тисяча чотириста сорок хвилин. Без калькулятора не так уж і легко порахувати. Чи порахували легко? Дякуємо вам, що були з нами. І пам'ятайте, ви найкращі, бо ви українці.